Буття, розділ 16. А Сара, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, а ймення їй Агар. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара, Авраамова жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю, по 10 літах перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за жінку. І він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою. І сказала Сара Авраамові: моя кривда на тобі, я дала було свою невільницю до лона твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене. Нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою. І промовив Авраам до Сари: так, невільниця твоя в руці твоїй, зроби їй те, що вгодне в очах твоїх. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур. І сказав: Агаро, Сарина невільниця, звідки ж то прийшла ти і куди ти йдеш? Та відказала: я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. А ангел Господній промовив до неї: вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї: сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незліченне. І ангел Господній до неї сказав: ось ти зачала, і сина породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл, бо прислухавсь Господь до твоєї недолі, а він буде як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього, і буде він жити при всіх своїх братях. І назвала вона імення Господа, що мовив до неї: ти Бог видіння, бо сказала вона: чий тут я дивилась на того, хто бачив мене? Тому джерело було назване джерело живого. Хто бачить мене, воно поміж Кадешем та поміж Баредом. І вродила Агар Авраамові сина, а Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. А Авраам був віку 80 літ і 6 літ, коли Агар вродила була Авраамові Ізмаїла. Буття, розділ 17. І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє Авраам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхні покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі по потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння.
І я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твої по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною й поміж вами. А кожен чоловічої статі, восьмиденний, у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого і куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. А на обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своїй крайньої плоті, то стята буде душа, та з народу свого він зірвав заповіта мого. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже, Сара, бо ім'я її Сарра, і поблагословив я її, і теж з неї дам сина тобі, і поблагословлю я її, і стануть з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє, і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці 90 літ уродить. А до Бога сказав Авраам: хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав: але Сара, твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісаак, і свого заповіта я з ним складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе, ось я поблагословив його і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він породить 12 князів, і великим народом учиню я його. А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить, щоб на цей час другого року. І він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама. І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх уроджених у домі його, і всіх, хто куплений за срібло його, кожного чоловічої статі з-поміж людей Авраамового дому, і обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ним. Авраам був віку 99 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. А Ізмаїл був віку 13 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. Того самого дня був обрізаний Авраам та Ізмаїл, син його. І всі мужі дому його, народжені дому і куплені за срібло з-поміж чужоплемінних, були обрізані з ним. Буття, розділ 18.
І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього, і побачив, і вибіг з входу намету назустріч їм, і вклонився до землі. Та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба, принесуть трохи води і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом, і хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше, потому підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. І Авраам поспішив до намету, до Сари, і сказав: візьми швидко 3 міри пшеничної муки, заміси і зроби коржі. І побіг Авраам до товару, і взяв молоде та добре теля, і дав слузі, а той швидко його приготовив, і взяв масла, й молока, та теля приготовлене, та й поклав перед ним, а сам став біля них під деревом, і їли вони. І сказав до нього: де Сара, жінка твоя? А він відказав: ось у наметі. І сказав один з них: я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу, і ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче, і засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені, та ж пан мій старий. І сказав Господь до Авраама: чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я застарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу. Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: не сміялася я, бо боялась. Але він відказав: ні, таки сміялася ти. І повстали звідти ті мужі, і поглянули на Содом, а Авраам пішов з ними, щоб їх відпровадити. А Господь сказав: чи я від Авраама вітаю, що я маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право. А то для того, щоб Господь здійснив на Авраамі, що сказав був про нього. І промовив Господь: через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибель, а я як ні, то побачу. І повернулися звідти ті мужі, і пішли до Содому. Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив: чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є 50 праведних у цьому місті? Чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості раді 50 Праведних, що в ньому є. Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? І промовив Господь: коли я в Содомі, у цьому місці, знайду 50 праведних, то вибачу цілій місцевості раді них. І відповів Авраам та й промовив: оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, 50 тих праведних не матиме п'яти, чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду 45. І промовив до нього він ще, та й сказав: може, 40 там знайдеться? А Господь відказав: не зроблю і ради 40. І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу, може, 35 там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю, коли й 30 знайду там. І сказав Авраам: оце я осмілився був говорити до Господа мого, може, 20 там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю й ради 20. І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч 10 там знайдеться. І Господь відказав: не знищу й ради 10. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама, Авраам вернувся до свого місця. Буття, розділ 19. І прибули обидва ангели до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській, і побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі, та й промовив: ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою. А вони відказали: ні, бо будемо ми ночувати на вулиці. А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли, і війшли додому його, і вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще воно не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім, і вони закричали до Лота й сказали йому: де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою і сказав: браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. А вони закричали: іди собі геть! І сказали: цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподіємо, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді встромили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібрались, вони вдарили сліпотою від малого аж до великого, і ті попомучились, шукаючи входу. І сказали ті мужі до Лота: ще хто в тебе тут? Зятів, і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця, бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом, і Господь послав нас, щоб знищити його. І вийшов Лот і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: «Уставайте, вийдіть з цього місця, бо Господь знищить місто». Але в очах зятів він здавався, як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели принагляли Лота, говорячи: «Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста». А що він вагався, то ці мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе, і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». А Лот їм відказав: «Ні ж бо, Господи, ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу. Але я не встигну сховатись на гору, щоб, бува, не спіткало мене зло, і я помру. Ось місто це близько, щоб утекти туди, а воно маленьке. Нехай сховаюсь я туди, чи ж воно не маленьке, і буде жити душа моя». І відказав він до нього: «Ось я прихилився до твого прохання, щоб не зруйнувати місто, про яке ти казав. Швидко сховайся туди, бо я не можу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди. Тому й назвав ім'я тому місту Цоар. Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару, і Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки і огню від Господа з неба, і поруйнував ті міста і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка його, Лотова, озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. І встав Авраам рано вранці, і подався до місця, достояв був він перед лицем Господнім. І він подивився на Содом та Гомору і на всю поверхню землі тієї околиці, і побачив, ось здіймається дим від землі, немов дим від вапнярки. І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. І піднявся Лот із Цоару, і осів на горі, й обидві дочки його з ним, бо боявся пробувати в Цоарі. І осів у печері він та обидві дочки його. І промовила старша молодший: «Наш батько старий, а чоловіка немає в цім краї, щоб прийшов до нас, як звичайно, на цій землі. Ходи напіймо свого батька вином і покладімося з ним, і оживимо нащадків від нашого батька». І ночі цієї вони напоїли вином свого батька, і прийшла старша, та й поклалася з батьком своїм, а він не знав, коли вона лягла і коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодшій: «Ось я минулої ночі поклалася була своїм батьком, напіймо його вином також ночі цієї, і прийди ти, покладися з ним, і оживимо нащадків від нашого батька». І також ночі цієї вони напоїли вином свого батька, і встала молодша, та й поклалася з ним, а він не знав, коли вона лягла і коли встала. І завагітніли обидві Лотові дочки від батька свого, і вродила старша сина, і назвала ім'я йому Він батько Моавів аж до цього дня. А молодша вона вродила також і назвала імення йому Бен-Аммі, він батько синів Аммону аж до цього дня. Буття, розділ 20. І вирушив звідти Авраам до краю Негев, поміж Кадешем і поміж Шуром, і оселився часово в Герарі. І сказав Авраам на Сару жінку свою: вона сестра моя. І послав Авімелех цар Герару і взяв Сару. І прийшов Бог до Авімелеха у сні нічнім і сказав до нього: ось ти вмираєш через жінку, яку взяв, бо вона має чоловіка. А Авімелех не зближався до неї і сказав: Господи, чи ти вб'єш також люд праведний? Чи ж не він був сказав мені, вона моя сестра? А вона також, вона сказала, він мій брат. Я те зробив у невинності серця свого і у чистоті рук своїх. І промовив до нього Бог у сні: і я знаю, що ти в чистоті свого серця вчинив ти оце, і я теж удержав тебе, щоб не згрішив проти мене. Тому-то не дав я тобі доторкнутись до неї. А тепер верни жінку цього мужа, бо він пророк і буде молитися за тебе і живи. А коли ти не вернеш, то знай, що справді помреш, ти і усе, що твоє. І встав Авімелех рано вранці і покликав усіх рабів своїх, та й сказав усі ці слова до їхніх ушей. А люди ці сильно злякалися. І закликав Авімелех Авраама і промовив до нього: що ти нам учинив? І чим згрішив я проти тебе, що ти приніс на мене і на царство моє великий гріх, учинки яких не роблять, ти зо мною вчинив. І сказав Авімелех Авраамові: що ти мав на увазі, що вчинив таку річ? І сказав Авраам: бо ж думав я, нема ж страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою, і притім вона справді сестра моя, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моїй, і стала за жінку мені. І сталося, коли Бог учинив мене мандрівником з дому батька мого, то сказав я до неї: то буде твоя ласка, яку вчиниш зо мною у кожній місцевості, куди прийдем, говорити на мене, він мій брат. І взяв Авімелех дрібну та велику худобу, і рабів, та невільниць, та й дав Авраамові, і вернув йому Сару жінку його. І сказав Авімелех: ось край мій перед обличчям твоїм, ось сядь там, де тобі до вподоби. А Сарі сказав: ось 1000 секлів срібла я дав братові твоєму. Оце тобі накриття на очі перед усіма, хто з тобою, і перед усіма ти оправдана. І помолився Авраам Богові, і вздоровив Бог Авімелеха, і жінку його, і невільниць його, і почали вони знову роджати. Бо справді стримав Бог Господь кожну утробу Авімелехового дому через Сару Авраамову жінку.